З першого січня в Україні стартує масштабний перерахунок пенсій. Жінки і чоловіки віком шістдесят п'ять плюс та стажем тридцять і тридцять п'ять років відповідно можуть чекати на підвищення виплат.
З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року змінилась мінімальна заробітна плата, а це значить, спрацювала гарантія, яка встановлена для тих пенсіонерів, хто має стаж тридцять років жінки, тридцять п'ять чоловіки і хто досяг віку шістдесят п'ять років і не працює. Для них мінімальна пенсія не може бути нижча, ніж сорок відсотків мінімальної заробітної плати. Це не разовий перерахунок, а кожна людина, яка досягає такого віку, і кожна людина, яка має такий стаж і не працює, вона буде мати такий мінімальний розмір пенсії.
Збільшення пенсії широкому загалу варто чекати вже першого березня. В зв'язку із зростанням середньої заробітної плати в Україні органи пенсійного фонду проведуть загальний перерахунок виплат. Наскільки більше отримають пенсіонери, поки не кажуть, адже наразі лише прораховують коефіцієнти.
Ми отримали, отримали відповідні звіти за грудень місяць, і на сьогоднішній момент має бути обчислена середня заробітна плата ще за грудень дві тисячі вісімнадцятого року, відповідно за весь вісімнадцятий рік, і тоді ми будемо мати коефіцієнт такий підвищення. Він буде визначений постановою Кабінету міністрів. Наразі опрацьовується проект постанови Кабінету міністрів, в якому визначається і коло осіб, які будуть мати право на підвищення, і, відповідно, механізм підвищення таких пенсій.
Черговий перерахунок пенсій проведуть вже першого квітня. Він пройде за тим же принципом, тільки для працюючих пенсіонерів. Наступні два відбудуться на початку липня та грудня в зв'язку із збільшенням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. В пенсійному фонді наголошують, у дві тисячі дев'ятнадцятому збільшується і трудовий стаж, необхідний для тих, хто хоче на заслужений відпочинок.
У вісімнадцятому році в шістдесят років ми пенсії призначали тим, хто має стаж двадцять п'ять років. У дві тисячі дев'ятнадцятому року для виходу на пенсію в шістдесят років ми вже повинні мати і вимагати від пенсіонера не менше, ніж двадцять шість років. Таким чином, до дві тисячі двадцять восьмого року в шістдесят років матимуть право виходу на пенсію ті, у кого стаж тридцять п'ять років.
Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.